Мітла замість скрипки, привітний і гостинний, проте чужий Чернігів замість рідного міста. Скрипалька Марія Михайленко розповідає, ніколи не відчувала такого страху, як у 2014 році, коли почалася війна. Боялася не за себе, за дітей. Тому разом з родиною тікала до Чернігова. Перші півроку довелося працювати двірником, аби хоч якось вижити. Проте ніколи не просила допомоги, навіть дивувалася, коли її пропонували місцеві жителі. Переселенка, але ж доросла жінка сама виплутається. Дякує, що мотивував чоловік, називає його опорою і рушійною силою. Марія – одна з 15 героїв книги «Знедолені? Нездоланні». Її історію описала чернігівська журналістка Вікторія Сидорова.
Вона надзвичайна оптимістка, надзвичайна патріотка, і до цього періоду свого життя вона поставилася як до певної такої тимчасової аскези. Це її не зламало, навпаки, зміцнило. От. І саме тому, на мій погляд, вона ідеально підходила під концепцію «Знедолені, але нездоланні».
Ідея створення книги про історії успіху переселенців спочатку здивувала, розповідає редактор-упорядник видання Ірина Черниченко. Вона сама переселенка, майже 30 років працювала на Донецькому радіо і телебаченні, викладає в Донецькому національному університеті. Тож на таку пропозицію погодилася.
Показати людей, які знайшли себе, які не здалися, які розвиваються, які є важливим ресурсом як для того місця, де вони опинилися, так і для всієї країни.
У кожного героя книги своя історія. Марія Михайленко каже, зараз вже сумує за рідною домівкою, а спочатку хотіла одного – забути про пережиті жахи.
Багато дуже емоцій було. Я не хотіла згадувати, я закреслила все, я закрила. Тобто в мене було завдання, таке було завдання вижити, витримати і до чогось дійти, ну, в принципі, да? Тобто, щоб скрипка, щоб діти, щоб, ну, якось така справа, якою ти вже 15 років займався.
Вона витримала, витримали й інші. Таких сильних духом багато, тож, кажуть видавці, буде й друга частина книги, ще 15 історій успіху.